Вівторок, 11 листопада. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від ранку окупанти атакують Нікопольщину з РСЗВ «Град» та артилерії. Під прицілом ворога і Синельниківщина. Там потрощене приватне підприємство. А Одещина вночі пережила масовану атаку безпілотниками. Докладніше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Олено. Вночі вже зранку окупанти поцілили по Нікопольщині, атакували райцентр. Наслідки атак уточнюють. Водночас загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе у районі зберігається і нині. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів під час тривоги. Ввечері окупанти били і по Васильківській громаді на Синельниківщині. Безпілотниками поцілили по території приватного підприємства. Виникла пожежа, попередньо минулося без жертв.
Лягай! Лягай!
Одна людина поранена внаслідок нічної атаки на Одещину. По регіону ворог масовано вдарив безпілотниками. Пошкоджені об'єкти цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. Пожежі, що після удару виникли, ліквідували рятувальника. Постраждали також депо Укрзалізниці. Критична інфраструктура нині працює на генераторах. Фахівці вже працюють над поверненням електроенергії. І сьогодні, 11 листопада, Херсон відзначає третю річницю звільнення від російських окупантів. Місто було під контролем ворога 255 днів, але вистояло. І нині, попри постійні обстріли та терор окупантів, продовжує жити з тією ж вірою, любов'ю і силою, що тримала херсонців під час окупації міста.
Ми вас зачекалися. Ви не розумієте, як це було, як це тяжко було. Але ми знали, що все одно нас не забули, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами.
І чергова бавовна на Росії. Серія вибухів пролунала у Саратові і Енгельсі в ніч на 11 листопада. Місцеві пабліки написали про пожежу на Саратовському НПЗ. За словами очевидців, спалахи було видно на південному заході Саратова і чути звуки мотора у небі. Із динаміків у містах лунає сирена і прохання диктора відійти від вікон і сховатися у безпечному місці.
О, взорвалась.
І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою в області та Україні та більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Двоє травмованих у Кривому Розі. Вибух пролунав у приватному будинку в Тернівському районі. Як повідомили у поліції, попередня причина – побутовий нещасний випадок. 53-річна жінка отримала опіки майже всього тіла, а її чоловік – опік обличчя. Постраждалих ушпиталили. Всі обставини наразі з'ясовують правоохоронці. Майже рік без результатних слухань і ось нарешті нечуваний прогрес. Мова про резонансну ДТП на набережній Заводській, в якій загинула дитина. Торік, 1 грудня, БМВ на швидкості протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна дівчинка тоді померла на місці. На лаві підсудних 17-річний пасажир Арсеній Бесонов та 19-річний водій Валерій Олещенко, які, за даними поліції, втекли з місця аварії, навіть не викликали швидку. Бесонов на останні суди не з'являвся через стан здоров'я, а адвокати Олещенка всіляко намагаються затягувати слухання. Утім, не цього разу. Справу врешті почали розглядати по суті. Чому журналістам 11-го довелось виступати в суді, що пережила матір загиблої в аварії Мілани, та чи визнав свою провину Олещенко? Далі наш репортаж.
Найтриваліше за рік засідання у справі резонансної автотрощі на набережній Заводській, де загинула 10-річна Мілана.
Клопотання від мого імені стосовно здійснення судового розгляду в закритому судовому засіданні.
Заборонити журналістам 11 каналу висвітлювати процес. Саме з такого клопотання розпочинає засідання адвокат 19-річного водія Валерія Лещенка, якого і звинувачують у смертельній аварії.
Клопотання з представників СМІ ми заперечуємо, щоб їх допускали і вони здійснювали відповідні фото-відеофіксацію.
А далі замість розгляду справи по суті понад півгодини адвокат обвинуваченого водія змушує суддю, прокурора, а головне батьків загиблої дівчинки дивитись сюжети 11 каналу про цю резонансну ДТП. Мета – довести, що журналісти необ'єктивні, і зробити процес закритим для телекамер.
Лещенка та 17-річного пасажира Арсенія Бессонова.
Надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку.
Наразі немає самого кримінального провадження в суді.
Вкотре переживати смерть єдиної доньки, на яку з чоловіком чекали довгих 15 років, змушені батьки загиблої Мілани. Під час перегляду мама дівчинки не стримує сліз.
Його із СІЗО доставили на чергове підготовче засідання.
Адвоката обвинуваченого водія неочікувано підтримує і прокурор, щоправда, частково.
Я проти повного закриття судового процесу, але я частково підтримую позицію адвокатів в тому сенсі, що представники ЗМІ повинні дотримуватись тих обмежень, які встановлені попередньою ухвалою суду.
Адвокат водія наполягає, журналісти порушили правила щодо трансляції засідання. Натомість захисник потерпілих наголошує, жодної прямої трансляції не було і обурюється, що має спростовувати елементарне.
Трансляції не було. А фрагменти для репортажу – це не є трансляція.
Засідання відкрите, Порушення прямої трансляції як такої передачі сигналу ми не порушуємо, тому трошки ми не розуміємо, через що саме питання.
Врешті, без виходу до нарадчої кімнати суд ухвалює: ЗМІ можуть і надалі працювати у суді. Нагадаємо, ця ДТП прогриміла на всю країну торік, 1 грудня. На набережній Заводській у Дніпрі БМВ буквально протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна дівчинка загинула на місці, а четверо її родичів – дядько, тітка та двоє їхніх малолітніх дітей – дістали важкі травми. За кермом авто був 19-річний Валерій Олещенко, пасажиром його друг, тоді ще 17-річний Арсеній Бессонов. За даними поліції, обидва фігуранти покинули місце аварії, не надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку. Далі у суді адвокат Олещенка продовжує зачитувати клопотання. Тепер він просить суд пом'якшити запобіжний захід обвинуваченому. Слово бере і сам водій.
Шановний суд, прошу задовольнити клопотання або ж домашній арешт, або ж визначити розмір застави.
Проти пом'якшення прокурорка і захист потерпілих. Нагадують, Олещенко скоїв ДТП, коли відбував умовний термін за крадіжку брендового одягу.
Висновків він не зробив і вважаю, що якщо суд змінить йому запобіжний захід на більш м'який, він зможе продовжувати в подальшому свою злочинну діяльність.
Не стрималась і мама загиблої Мілани. Просто у залі суду прямо говорить, вже втомилась від абсурдних клопотань.
Ми вже год їмо клопотання. Де гарантія, що взагалі справа почне рухатися, хоч просто, хоч трошки з місця?
Зрештою, суддя відмовила в пом'якшенні запобіжного заходу і нарешті розгляд справи вперше за рік після ДТП розпочали по суті.
Суд вислухав думку сторін, ухвалив розпочати судовий розгляд. Суд переходить до оголошення обвинувального акту. Будь ласка, прокурор.
Прокурорка зачитала обвинувальний акт, адвокат потерпілих – цивільний позов.
Після народження Кукурудзи Мілани все життя її батьки оберталося навколо неї. Вона була без перебільшення сенсом їх життя, який вона втратила після її загибелі.
Чи визнає себе винним сам водій? Слово бере Валерій Олещенко. Заявляє, провину не визнає у повному обсязі.
Не визнаю.
В повному обсязі?
Не визнаю в повному обсязі.
Далі в суді вивчатимуть письмові речові докази, допитуватимуть потерпілих, свідків і вже згодом обвинуваченого. Наступне слухання відбудеться 20 листопада. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А він завдав збитків державі на понад 100 тисяч гривень. На Нікопольщині поблизу села Криничувате. Охоронний патруль помітив чоловіка, який рибалив на гумовому човні сітками. Скориставшись темрявою, зловмисник вийшов на воду і наловив понад 60 екземплярів різної риби. На браконьєра інспектори склали адміністративний протокол, а заборонені знаряддя лову, рибу та човен слідчий вилучив.
Понад 800 медичних закладів постраждали через атаки росіян по Україні. З них 327 повністю зруйновані. Це дані на початок листопада. Найбільше пошкоджених лікарень та амбулаторій на Дніпропетровщині, а також Донеччині, Харківщині, Херсонщині, Луганщині та в Запорізькій області. Наразі повністю відбудовані 700 об'єктів, ще 320 частково. Інформація щодо медзакладів на тимчасово окупованих територіях наразі є обмеженою через відсутність підтверджених даних. А він ледь врятувався від російського шахеда. В одній з лікарень Дніпра медики рятують свого колегу, який постраждав через удар окупантів по приватному будинку. Будівля вщент потрощена, але люди, які були всередині, вціліли. Як почувається поранений та що розповідає про ворожу атаку? Далі в нашому сюжеті.
Вечір п'ятниці, Самарівський район, звичайний житловий квартал. Як раптом два ворожі шахеди цілять просто у приватний будинок.
Перший прильот. Люди повискакували з дому, загорівся ліс, поруч побігли тушити дерева.
Так Юрій розповідає про той вечір, коли російські шахеди вгатили по будинку його друзів. Він медик в одній з лікарень Дніпра. Був в зоні АТО, після початку Великої війни приєднався до лав ЗСУ, а звільнившись після поранення зі служби, знову повернувся у рідний медзаклад. Але нині він тут пацієнт. Повертаючись з відрядження, завітав до друга, і разом вони потрапили в буквально епіцентр ворожої атаки.
Почалось пікірування, і ми з ним автоматично падаємо на пол, руки за голову і на пол, ну так, вдвох. І просто удар прийшовся дроном по сосні, він її зрізав як спичку.
Перший прильот був в паркан, забор рядом з домом. Він пошкодив вікна, повилітало там, поранив собачку сильно, ну, жива.
Коли перший дрон влучив у паркан, вони зрозуміли, каже чоловік, в них лічені секунди, щоб вибігти з будинку. Юрій саме перевіряв, чи всі, хто був всередині, залишили приміщення, як раптом пролунав другий вибух.
Мене придавило шматком плити, перекриття, воно впало. Ну, до сходу. До сходу придавило, ну, так от, і зажало.
Що було після вибуху, Юрій пам'ятає погано. Каже, отямився, коли спалахнула пожежа, і він зрозумів, треба якнайшвидше вибиратися.
Воно все загорілось одразу, мені страшно стало, я виліз. Спочатку думав полежить, почекати рятувальники, потім думав, ну, поки прийдуть. <laughs> Буде погано.
Пораненого одразу доправили до рідної лікарні. Юрій поки ще погано чує та йому важко дихати, але він вже йде на поправку, кажуть колеги.
Є травми живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації, але сьогодні ми будемо його переводити далі.
Внаслідок удару шахеда постраждав і друг медика Ігор. В чоловіка перелам ноги. Каже, в нього влучив двигун від шахеда, але в шоковому стані він навіть цього не помітив.
Одна половина двигателя була, де прильот був непосредственно в кухню, і інерція його откинуло по коридору, а циліндр з двигателя, він, походу, вилетів, я був в обуві, він ударив касательно, по ногі.
Ігор екс-військовий, зараз волонтерить. У будинку, в який поцілили російські шахеди, він проживав з дружиною та 6 дітьми. Нині він вщент зруйнований.
Горе всім вітром. Руський мір нас не забув, як вони завжди люблять це робити, по гражданському населенню.
Обидва чоловіки зізнаються, вони дивом вижили, тож тепер мають якнайшвидше одужати, аби кожен продовжив робити свою справу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Ексклюзивну марку до прем'єри фільму «Вартові Різдва» презентує Укрпошта. На ній зображені три головні персонажі стрічки – Святий Миколай, прадавній дух зими і Санта-Клаус. Урочисте погашення тавра відбудеться під час прем'єрного показу картини, марки з вартовими Різдва, а також тематичні конверти, листівка у продажу вже від сьогодні. Їх можна буде придбати до кінця року. І це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимось вже в наступних випусках.